Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Лев. На жаль, чомусь наступного тижня ви не дійдете згоди з кимось з вашого оточення. Чомусь ви не зрозумієте одне одного. Ваші погляди будуть надто відрізнятись. Тож наступного тижня з ваших стосунків з цією людиною зникне якась гармонія, зникне якесь взаємопорозуміння. І це навіть призведе до якогось конфлікту, до якоїсь боротьби між вами. Можливо, ви будете доводити одне одному, хто з вас крутіший чи хто з вас правий в цій ситуації. Імовірно, ви досить емоційно чутлива людина. У вас сильний зв'язок з вашою інтуїцією і, вочевидь, ви здатні зчитувати почуття інших. І завдяки цьому ви здатні якось інтуїтивно розуміти, що у людини на душі, що насправді криється за її посмішкою чи навпаки за її криком. І ваша інтуїція, ваше тонке відчуття іншої людини допоможе вам зрозуміти, хто насправді є ваш опонент. І здається, він не є настільки гарним, яким він себе до того показував. Бо завдяки своїй інтуїції, завдяки своїй емоційній мудрості ви зможете розкусити цю людину. І завдяки вашій інтуїції, завдяки якійсь вашій емоційній мудрості, ви зможете зрозуміти, що ця людина не є такою хорошою, як то видавалося. І ви зрозумієте, що ця людина не гідна бути в колі ваших друзів. І хоча, можливо, вам буде неприємно від цього, та ви зможете відмовитися від стосунків з цією людиною. Якщо людина є негідною особистістю, то навіщо продовжувати з нею спілкування? Карти радять діяти активно, діяти рішуче, не боятися змін, не боятися якоїсь активності. Не дозволяйте якимось сумнівам та жалю впливати на ваші рішення. Тож не відкладайте в довгий ящик вирішення ситуації, дійте впевнено та рішуче.